Чарівного дня, шановні українці! Розповім вам, як я готую бордовську суміш. Вона потрібна на початку весни або в кінці лютого. Сьогодні плюс 10 температура, 23 лютого. Ось. Потрібно негашене вапно, і його розчиняється в воді, холодній, звичайній. Протягом години йде реакція, нагрівається, кипить, будьте обережні, щоб не попалити собі шкіру руки, хімічні опіки не були. В гарячій воді розчиняється 300 грам мідного купоросу. Обов'язково гарячий, тому що в холодній він не розчиниться. І годину стоїть вапно, проходить реакція. Ось, десь приблизно я на око сипав приблизно трошки більше, ніж пів кілограма на 10 літрів води. І плюс 1,5 літра гарячої води розчинив 300 грам мідного купоросу. Вийде у нас 3% суміш приблизно. Потім це все гарно процідити, заливається в оприскувач, спочатку вапно, потім заливається мідний купорос, розмішується і кропиться дерева. Це захищає дерева від грибків, особливо кісточкові, такі як персики. Також можна пролікувати тріщини і оприскати старі дерева, на яких, можливо, є багато лишайників. Ось. І це профілактує, відповідно, інші хвороби. Також частково буде профілактувати від весняних опіків дерева, молоді, наприклад, а старі ліпше все-таки теж гашене вапно, тільки більш концентрованіше погасити і побілити щіткою. І потім окроплюється. Все дуже просто. Негашене вапно, десь приблизно пів кілограма, можна трішки більше на 10 літрів води. В холодній воді розмішати, стоїть годину, проходить реакція, нагрівається температура, опускається, можна використовувати. Мідний купорос в гарячій воді 300 грам, змішуєте 3%. Можна 500 грам, вийде 5% суміш. Тут в залежності, з якого у вас мідного купоросу, можете використовувати. І потім просто кропити всі гілячки, всі бруньки. Персики обов'язково. Ну, бажано абрикоси і все інше. Ось так просто. Ось вам приклад, як гаситься вапно. Воно кипить просто. Тому обов'язково використовуйте металеве відро на вапно, щоб не роз'їло пластик. В пластику розчиняємо мідний купорос. Ось так. Це я буду ще білити старі дерева. Низ. Ось так виглядає готовий розчин бордовської суміші. Цідити обов'язково, тому що якби ви не розмішували вапно, навіть бачите, я з дна не забирав, все одно буде багато грудочків саме вапна. Тому сито має бути дуже-дуже щільне.
Ось так. І все. Тоді бажано йти і помішувати, тому що в мене автоматичний оприскувач. І щоб не забувати решітку фільтра, потрібно періодично йти рухати його, щоб не сідало вапно на сітку. Все, до роботи. Ось так виглядає сама обробка. Це абрикоси. Трошки вітряно, але тут вітра в мене завжди. Ну, дерево оброблене, як бачите. Головне, гарно бруньки обробити. Ось так. І старі дерева потрібно білити, тому що весна, щоб не було сонячних опіків. Ну і профілактика від шкідників. А ось так готово виглядає вже оброблене бордовською сумішю дерево. От, покроплені гіляки, а низ я вапном ще гарно дуже густим промастив. Ну і залишки того, що відрі було мідного купоросу, із бачка змив, то там навіть мідного купоросу трішки є. От, має у вас бути отаке гарне біле дерево в результаті. Тримається досить довго, і коли бруньки розпустяться, вони зараз сплять, то це, наприклад, яблунька. Грибка, лишаїв не повинно бути. І буде гарний врожай. Користуйтесь. Слава Україні! Смерть ворогам!